Рівне, привіт. Приїхали.
Hello! <laughs> Ми наступили в сугроб. Ну, майже вийшло. Так от. Ми приїхали в Рівне. Да.
Ща будемо заряджати, запалювати і все ось таке, як ми любимо, як ми робимо. Да, робимо, робимо.
Я перший раз в Рівне приїхала. День вже був. Ну, от, зараз будемо дивитися, що це воно таке.
Ну, тут зараз, отут, ото там, отут.
Ти наївся? Молодець, молодець, котик наївся, молодець.
Алло. Там тобі скачать, там воно і більше не буде, чи ти не знаєш, щоб це бо вони вже ти подивишся там.
Я теж наївся. От, але цьому, як цей заклад називається? Боже, зараз.
Угу.
Фортісімо. Єдине, що тут не сподобалося, тут хліб дуже сухий, прям ну дуже сухий.
Я знаю. Ти коли плюс-мінус будеш?
Ну, от.
Угу.
<laughs>
Що там треба багато?
Хоч щось гарне
Не такий.
Коли воно
скажи, а то все. Єдине, що не сподобалося.
Да, але тігреточки хотіла. <laughs> Тігреточки. Креветочки були смачні, коротше, все класно. Ну от, вже за година до класу залишилася, а ми хочемо спати. <laughs> Дайте людям поспати.
Угу. І в мене два. Чотири.
Так, ні, ну те, що Рівне нас зустріне снігом, оце ми точно не очікували. Нам сказали, що це перший сніг такий прям нормальний в цьому році, вообще за зиму навіть. Ми вже приїхали на місце проведення івенту, і я зайшла в роздягальню. Ви подивіться, яка шикарна роздягальня. Тут і душ є, якщо треба. Там вбиральня раз, там вбиральня два. Я прийшла, щоб зібратися. І тут прям все для людей, все для дівчат красивих. Подивіться, ще підсвіточку включила. Тут, прикиньте, тут є ще резиночки, тут є гідрогель для обличчя, всякі, коротше, штучки для дівчат. Боже, ну це прям рай не інакше. Скраб, та ти що? А це, я так розумію, питна водичка, бо тут ще стаканчики є. Ну, це просто, я не знаю, це дуже класно. Це прям дуже продумано і отаке треба побільше робити.
Ти виспався?
Я трошки, да, я в шоці. Я відкриваю очі, такі пух. Думав бути на хвилина 20 раніше.
Да.
Але все-таки подрімати треба було.
Да. От, і все тепер класно. І я йду відкривати вечірку, діджеїти. Уху. We are ready! Ціла вільна комната. Що роблять люди?
Типа зробив красиво, щоб красиво зробив. Поняв?
Туляться отут на кухні і вчать якийсь рух.
От. Бо якщо нам треба просто логіка руху, то понятно, що я пам-пам-пам-пам-пам. Я це зроблю, да, але це не красиво. А мені треба, щоб цей рух був от такий.
А що, в чому не красота? То що рука не рівна?
Да, це важно. Пам-пам-пам, пам.
Там прям думки звідти зародились там.
Ти що, розумієш їх? Еге ж, а ви хіба ні?
Вони зібралися на кальянчики, на посиденьки. Нарешті. От. А ви думали, ми закінчили з ними сидіти? Ні, ми не закінчили. Ці прекрасні люди ще нас приймають далі.
Да, я під це літо хочу робити, типа тепер.
Літо?
Да, типа я дивлюсь.
А я би зробила, типу, знаєш.
Народила щенка. Таке саме. Таке саме йобнуте, понімаєш? Таке саме гавкає.
Я хочу спать.
А ми приїхали в Київ.
Да.
Хоч і на півгодинки, але приїхали.
Ми в Києві, Київ.
Все. Да, ми вже чекаємо ось це, коротше, поїзд.
Capital.
Це наш поїзд. От. І тепер спочатку 6 годин до Києва, і тепер ще 6 годин до Дніпра. Коротше, трындець. <laughs> Все плохо. Бо, типу, там просто прикол, що ми хотіли. Та подожди. <laughs> Ми хотіли, коротше, прямий поїзд, але квитки скупили всі за один раз і більше не додавали. І, коротше, вийшло з пересадкою. Таке. А сьогодні ми маємо бути в Києві, ну, саме сьогодні, бо у нас сьогодні ввечері що?
Новий набір.
Ой.
Якщо ви бачите цю булочку, це означає, що ми вже вдома. Оця сладость такая лежить, спить. Такая. Храпить. Коротше, з приводу поїздки. От, я перший раз була в Рівному. Ден в Рівному вже був. І хочу трошечки розказати про свої враження як людини, яка вперше була в Рівному. З приводу міста я не так багато бачила, але воно таке, воно чимось схоже на Хмельницький. Ну, типу, знаєте, місто, от прям як назва, воно Рівне. <laughs> От. Але Ден, коли був минулого року там, він сказав, що мені там сподобається, бо там ахіренні люди. І так і вийшло. Ми там так затусили, так наспілкувалися. Я така задоволена просто приїхала, що, ну, реально люди просто неймовірні, просто класнючі. Ну, от, тому я б ще залюбки туди з'їздила і з'їздила б, мабуть, влітку, от, щоб трошечки більше походити містом, бо все ж таки цікаво все одно, ну, от що є такого, що показати в Рівному, бо, ну, у кожному місті є що показати, і от цікаво, бо там, як бачила, сніг випав, і було дуже холодно. До речі, в Дніпрі теж випав сніг, і в Дніпрі зараз взагалі, типу, режим виживання включився, бо дуже-дуже слизько. От. Тому прям Рівне — це one love. Дякую всім, хто був на класах, дякую всім, хто був на вечірках, хто танцював з нами. От. Не зі всіма встигли ми потанцювати, бо ще діджеїли, і там ще деякі справи були, коротше, під час вечірки. Тому я дуже сподіваюся, що ми дуже скоро зустрінемось з вами знову в Рівному і будемо знов відчекати. <laughs> Коротше, всім дуже дякую і чекайте на нові влоги. Всім па-па!